Всім привіт, всім привіт з графства Donegal. І хочу ще про наші понти і взагалі про наше уявлення про красу, про добробут, про багатство, як повинні виглядати багаті люди. І взагалі про побут хочу поговорити. От, ну, можливо, в мене таке коло спілкування. Єдине, що я не беру зараз людей, які складають інтелігенцію. Вони, звичайно, що таких зауважень робити не будуть. Але от стикнулася я з тим, що люди приїхали до Ірландії, привела я їх в свій будинок, познайомила зі своїм чоловіком. І, ну, людей, люди очікували іншого. Ну, по-перше, у нас, нам здається, що якщо людина середній клас в Європі, а це ж країна багата, Ірландія, можливо, не на часі зараз те, що я розповідаю, але це до історії з прокурором. Чи хто він там. А, тобто, в нас уявлення: країна багата, середній клас, все. Машина повинна бути, ну, якась дорога. Уявлення у мого чоловіка, він купляє собі машину, ну, просто не виплачуючи кредит двадцять чотири роки, він купляє її в автосалоні, їздить, а потім змінює. І він купляє собі ту машину, яку він може собі дозволити. А, бо він же ж не з дев'яностих років з Донбасу, і він не знає, що треба понтуватися. І я вам відразу скажу, що якщо ви купили машину, я не розбираюсь взагалі, ну повірте, якщо ви купили машину і ви, ну, двадцять п'ятий власник, і це машина тисяча дев'ятсот двадцять третього року, то ви ніхто не повірить, що ви багата людина. І це дуже видно. Всім, хто хоч трошечки розбирається, тільки такі дурепі, як я, це не видно. Бо я не розуміюсь. От я їжджу на машині і не розуміюсь на цьому і не цікавлюсь машинами. Всі інші, хто цікавиться, і наші, і тут люди, всі будуть розуміти, що ви людина бідна насправді, бо машина у вас дуже стара. І що ви не перший власник, і що ця машина, вона поїздила по всій Європі. І нарешті ви її за шалені гроші купили в Україні, а потім привезли сюди. Так що нікого не здивуєте. Старий світ ви цим не здивуєте. І Ну, приємно мені чи неприємно така образа. А що, чого така машина, а не такий будинок? Будинок так, так само. Наприклад, мій чоловік купив будинок, він перший власник будинку. Перший власник, і під сучасний такі, е, сучасні потреби він створений, цей будинок. Три ванні кімнати – це зручно насправді. Зручно, бо ти одну можеш помити, і гості кожен раз можуть прийти до тебе і спокійно скористатися ванною кімнатою, ти можеш не переживати, що ти труси там забув. Дуже відверто, правда? Ну, як я можу. <laughs> Як я можу. Я прошу пробачення в того, я от думаю і так, і сяк, і от як його сказати так, щоб нікого не зачепити. І я не можу так сказати, і я не знаю, як це сказати, щоб нікого не зачепити. Потім дорікання. В мене гарна посуда, кришталь, посуд гарний в мене, кришталь у серванті. Мій будинок коштує багато дорожче, ніж цей. Вам так здається. Бо будинок, який ви купили і перебудовували, і <laughs> ми вже сьогодні сміялися, бо я з людиною, яка розуміється на цьому, кажу, отак от зайдеш, а там воно ну так вже перебудовано, там добудована ванна кімната, там вона нижча, там вище. Отак от, якщо ви будуєте, купили там дві кімнатки і добудували, бозна що до цього, це не дорожчий будинок. Це ви просто мучилися, і цей будинок несучасний, має багато недоліків. Людина, яка розуміє це, навіть яка не розуміє, як я, розуміє, що це з лайна робити цукерочку. От що це. <laughs> І от як я, яка я інтелігентна людина, як я чимно можу. А, мені здається, що треба ну, просто лишити все це. От я багато часу, я про це жартувала, я вдягала все своє золото, ну майже все, майже все, все не могла вдягти. Ну, у мене не то, що його багато, ну просто, а, наприклад, два ланцюжки, ну вже ні то. Хоч, можливо, треба було. На щось я. Так от, я вдягала, ну, багато, багато золота на себе, там, на пальці на кожен, палиці ходила отак по місту Луганську вночі. Яка я щаслива.
Так з золотом і приїхала. Я його спочатку лишила, потім мені передали його а, в Київ. Ну, тобто, а, тут, якщо, я тут теж намагалася, ну потім лишила це все. А, мого началь... мою начальницю шокують мої ці сережки кожен раз. Вона спочатку плакала, зніми, зніми, а я, м-м, бо я з клієнтами працюю. І мовою можу так сказати, англійською погано, ще і сережки. І воно м-м, мені каже, а я кажу, так, я зніму. Угу. Ну і вони на мені, я хочу сказати, ці сережки. Тобто це поганий смак. І, ну, окрім того, що всі побачать, що ви з Східної Європи, нічого. Я про це говорила вже. Оці, це ж понти бідних людей насправді. Це золото, золотий мерседес. Так, от я от бачила, як пофарбували в золотий колір, не золотом, а в золотий колір. І отак от їздили по Румунії. І от у нас смаки і в їжі схожі, і от в цьому, в багатьох людей. В Донбасян точно. От, от з Донбасян точно. В багатьох є інтелігентні там люди, ну, переважна більшість така, що все золото, як ялинка треба. <laughs> У мене ще була тут сережка, я її відірвала. Так. І не помітила, розумієте? Отут, отут. І воно так от стирчало, мама казала, боже, як в ялинки. Гілочка. <laughs> І отак от ходила. Я над собою жартую. Приїжджає дівчина до мене, каже, вам треба завести відро, щоб мити підлогу. З такою впевненістю. Ми ж впевнені, що це не ми <laughs> ненормально живемо, а це саме ірландці відстали в побуті, в них погані машини, погані будинки, нові сучасні. Що от саме, я от мені казали, бідна Ірландія, може ви маєте на увазі, от мій чоловік, в нього е, килима на стіні не було ніколи. Якби я йому казала, що килим треба, кришталя в нього була від бабусі, йому лишилася якась кришталева, і я постійно плутала, той, чи мама мені подарувала, чи це його, ну лишила йому. Собі дві е, забрала. Кришталя в нього не було. Ну, я не знаю, може він по нашим міркам бідна людина. Брат в нього такий самий. Брата, я хочу сказати, що нерухомість, яку він в оренду здає. <clears throat> Ну, тобто, але машина в нього теж щось таке, схоже на Опіль. А, Соромно, не соромно мені це казати, от як є. Тобто вони не понтуються взагалі, щоб ви розуміли. І ви можете не побачити отак от багату людину тут. Мені казали от про, е, про людину, що він, він в Казахстані е, заробляв гроші і тут витрачав, і він понтувався теж. Він то Б М В собі купив, а, то дорогі, дуже дорогий годинник, ну таке. При тому, що будинок в нього тридцять п'ятого року. І він не дуже добрий, він там його доробляв теж, ну, мало там місця. Ах. Ну, мені взагалі подобається, якщо чесно, будинок шістсот двадцять першого палац. Ну, постояла поруч, посоромилася, що я така бідна, і, і соромлюся зайти, і пішла. Каже, треба відро завести. Я кажу, навіщо? В них в сучасних будинках, в мого чоловіка так, є така кімнатка маленька. І там я постійно забуваю, як вона називається. І в цій кімнатці така от є така раковина, я подивилася, це французьке слово, його можна використовувати. Так, рококо, мушля, це французькою. Так ось раковина отака от. І там її, ну це промислова, ну не промислова, а для побуту, щоб мити підлогу. Її закривали і мили підлогу. Потім зливали, наливали ще води, і засіб для підлоги. А вона каже, ні, так не можна, треба відро і десь зберігати. І весь побут був схований такий, що там було, ти думаєш, що це ще кімната, двері всі такі однакові. Ти відкриваєш, а там якась шафа. Тобто все сховано, побут схований, сховані, бойлер схований. У мене схований бойлер теж. Так це не сучасна квартира. В них побут такий, що ведерко вони не заводять і не, не зберігають потім біля ліжка. А каже, так зручніше. Я не знаю, кому зручніше. Може, в Україні так зручніше, в Ірландії вони, ну, якби я почала, ну, мити не в цій сінк для підлоги, а завела ведро, поставила і почала б десь там, вони скажуть, ку-ку. Просто божевільна, ненормальна. І скажуть, що в нас в Україні так от треба. А, ну, я вже не кажу про те, що якщо ви приїхали в чужу країну, в чужий будинок, ну, що їм розповідати, що вони не так живуть, як вони жили без вас ці роки і стали другою країною, незрозуміло. І всі ображаються, коли я так кажу. Ну це ж правда. М?
Потім треба витирати, е, мені кажуть, треба завести ганчірку і витирати ганчіркою, а не паперовими рушниками. Кажу, паперові рушники от коштують, я дешевші, найдешевші купую євро. Чого не можна ними? У нас котик бігає усюди, не миє лапи. А, ні, бо от так от треба, бо так в Україні, так от мама робила, і ми повинні так робити в Ірландії. Я приїхала з України, з міста Луганська, вас навчити. <laughs> Як це треба? І от от такого дуже багато. Є в нас люди вже зрозуміли чи розуміли відразу, інтелігентні, мені, як жартували, писали, що Катерина, треба завести килимок, бо щось звук не дуже добрий. Треба килимок завести, як і про батьківщину <laughs> згадаєш. Так, ну я не знаю, ми не переробимо ірландців, щоб вони мили, у, завели ведро собі, щоб для підлоги, і зберігали його ганчірку замість паперових. <laughs> Я не знаю, як, як вам це подобається, з якого. Ну, це от мені подобається Ірландія, що цього нема. І повісили килим собі на стіну, ми їх не переробимо. А в нас от таке, ще треба ще, вибачте, зуби поставити золоті і шапку пижика. Ми вже посміялися. І от, ну, в мене елементи такого є те саме. Ну, єдине, що побут я дуже мені подобається ірландський, хоч я там різного сміття накупила і задекорувала <laughs> на свій поганий смак. <laughs> І пилюку протираю. Мій чоловік каже, така смішна історія буде півгодини. Мій чоловік каже мені якось: Боже, ти знов сміття купила, знов рубіж купила, оце декорації ці. Ну, ви бачите, що я купляю. І я ці декорації, от уявіть, яка я ненормальна, купувала і посилала своїй бабусі в Україну вісімдесят років їй. <laughs> Ну, головне, що в неї повинна бути, це декорація. Ви бачите, так? А, і моя бабуся якось моїй мамі каже, мені приснилося, що Катя відіслала, а, відіслала, а там сміття. І ми так сміялися, бо мій чоловік вважає, що я відсилаю сміттям. І так і побачили, що я відсилаю і надсилаю а, сміття. От уявляєте, як це буває, людина як відчуває на відстані. Е, Хотіла сказати, не ображайтеся, але якщо у вас така ідея, що ви справді в Україні от живете там на вечерю, що треба їсти суп. От я бачу дуже багато такого, що пишуть росіяни, це пишуть, не українці, що треба їсти суп, свині, ви будете всі хворі, чого в Америці не їсте суп? А, тобто, якщо у вас є таке відчуття, що ви точно знаєте, що побут повинен бути як в місті Луганську, <laughs> якщо ви з нього, ну, Луганськ це, о, такий колорит. Ну, вибачте, я думаю, що вам треба, треба подумати над цим і, і зрозуміти, що життя, ну, не таке тут. І вони точно знають, як краще жити в їх країні. Про це вже говорила. А я постійно хочу дуже дорогу шубу. І щоб я їй показувала, цієї тваринки я хочу. І мій чоловік, він був просто вражений, він каже, що ти хочеш оцю тваринку, щоб з неї здерли шкіру. Я кажу, ну, мені дуже шкода тваринку, <laughs> але мені дуже хочеться цю шубу, бо в місті це, в нашому це бух було, яка я буду багата в цій шубі, я <laughs> дорого багата виглядати. І він був неприємно вражений, бо і, і просив мене не купляти, бо в нас плюс шістнадцять, всі знають, і дощ, і ця шуба не потрібна за всі гроші світу. Так, все, що хотіла сказати, я сподіваюся, що ви не будете на мене дуже ображатися. Ну, от прокурор – це от до прокурору. Оце так само, це бідна людина, яка до грошей дорвалася, і вона <laughs> починає оцю золотий унітаз робити собі, золоте ведерко, щоб мити підлогу. І оце отаке. І це під час війни. Ну що, треба виховувати себе і, звичайно, що багатство – це роками, аристократія – це роками. В Україні спробуй бути аристократією, їх вбили ще в тисяча триста чотири, в тисяча трьохсотому році, так? Чи в якому там, після козаків були, після і нема вже нікого. Інтелігенцію понищили всю. Потім радянська була інтелігенція, і її винищили. Таку, таку як Стус. І от що лишилося, то лишилося. Зараз ми всі як нові русські.
Ще золоті зуби і, і, і шапку, і все. І будемо гарні ходити по Ірландії. Ну, і якщо ви мені скажете, що я не бачила, що це приклади з життя. <laughs> Я була, мені так було ніяково. Думаю, як же ж переконати ірландців жити як українці. Ну, деякі українці. Що ви про це думаєте, пишіть, будь ласочка. Ну, я сподіваюся, що якісь, ну, більш-менш коментарі без, <laughs> без такого, що <laughs> прокидайся, тебе облаяли, ти потім дві доби ходиш опльований. Дякую вам за увагу.